Жителька Гнівані Валентина Пилипчук від початку повномасштабної війни виготовляє імбирне печиво, зефір та прикраси для паски. Гроші збирає для сто сорок четвертої бригади, в якій служить чоловік. Готову випічку жінка фотографує та викладає у соцмережі. Самі ж смаколики тематичні до Великодня. За два тижні Валентині Пилипчук вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень. Кошти з продажу підуть на тепловізор. Саме його замовили військові. І з нами на зв'язку зараз Валентина Пилипчук, волонтерка. Пані Валентино, я вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з чого все почалося, як виникла ідея ось саме таким чином заробляти кошти?
Ну, я займаюся випічкою десь уже з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року. Ну, це таке хобі, яке от, е, заповнює мою пустоту, мій простір, який є в моєму житті, і мені подобається працювати з тістом. Я маю офіційну роботу, і ще я люблю отак, е, людям дарувати солодке життя, як би то сказати. Коли почалося по-
Е, дякую. Дякую. А чи готові ви були до такого, що ось така велика сума, чи розраховували ви на таку велику суму, що вдасться її зібрати на цей момент? Я переконана, що буде ще і більше коштів надходити.
М, Ну, я сподіваюся, що зараз народ розуміє, в якій ми біді, і вся наша держава повинна допомагати. І кожний донат, яка, як я кажу, що малих донатів не буває. Найменший був п'ятдесят гривнів, найбільший десять тисяч. І всі ми повинні об'єднатися і допомогти нашим хлопцям. Завдяки їм ми тут спимо.
На що збираєтесь витрачати кошти?
Ну, зараз в мене ціль д- дозбирати на тепловізор, а взагалі я так, е, роблю випічку, місяць-півтора збираю кошти і вже іменно в ту роту, де служить мій чоловік, я туди відсилаю продукти харчування.
А що саме відсилаєте? Що це за продукти? Це якісь смаколики, це якісь особливі продукти, можливо, солодощі?
Там все, е, там все є. Остання коробочка була пересилка дев'ятого березня, це було сорок кілограм, там було три коробки. Е, Там від м'яса, там від м'ясних рулетів, е, там і я сама руками виготовлювала, і купувала в магазині, і сала, і випічки багато, і його друг приніс мені закрутки, і я все ще з дому, що могла. Боже, і навіть укроп солений робила, і спеції, н- ну все, їм все там потрібно. Це кусочок, е, хати, це...
Так, це привіт із дому, із рідного дому, і це надихає і допомагає нашим військовим. А який зворотній зв'язок із ними? Зрозуміло, що з чоловіком ви спілкуєтесь, а що кажуть військові, його побратими, його товариші?
Е, Я з ними ще не спілкувалася.
Я сподіваюся, що ви почуєте слова подяки і дізнаєтесь новини, і чого вони чекають саме. А я щиро дякую вам за цю інформацію і точно переконана, що вам вдасться зібрати і подолати ось ту межу, досягти тієї цілі, яку ви для себе поставили. А з нами на зв'язку була Валентина Пилипчук, волонтерка.